То ми зараз один віршик зробимо таку невеличку руханку перед заняттям. Значить, повторюйте за мною. Тут повно ревучих дитинок, як діти ревуть. І зовсім немає хустинок. Ревучі на всі голоси як ревуть? Немає чим втерти носи. А тепер біжимо по колу. Тож тато біжить в супермаркет мерщій. Купує там хустинки. Купує, купує хустинки. Для носиків, щік, для вух замазурячих, пузів брудних. Щоб рева, який рева такий голос. Хустинку піймався і зник. Біжимо назад. Та поки татусь з магазину прибіг, вже рева утік до рева. Нема. А залишився сміх. Так, ну ми трошки розм'ялися.
А чого так?
Ну, такий віршик. Ви знаєте, що пісеньки колискові дуже-дуже давні. Тому що у всіх мам були давно-давно дітки. Давайте ми візьмемо зараз одну колискову, мабуть, її знаєте. Візьмемо всі так за ручки, ти Машу бери, Машу так. Візьмемо за неї, як за мотузочку. От у мене в руці ця колискова. Я вас поведу в далеку казкову країну за цю колискову, ніби за мотузочку. Давайте. Котику, що в неї співає підспівує. Котику біленький, хати, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не ходи, дитяти, дитя буде спати, кот повертати. Сідаємо. І ось уявляємо собі, що ми прийшли в далеку казкову країну, коли ще давно-давно жили люди, ще в печерах, тут у нас такі великі-великі дерева.
Оце печера.
О, точно, це наша печера, от ми сидимо біля нашої печери.
Не, а оце вогонь.
Так. І ми такі зовсім перші люди. Ще нічого в світі не було.
Як мавпа, навіть обличчя схоже на мавпу.
Ну, в кого схожі, в кого не схожі.
У мене схоже.
Можна придумати.
Моя мама сказала, що я схожа на мавпочку.
Ну, можна придумати. От ми такі перші люди, нам дуже цікаво жити, тому що ще нічого в світі не названо. Ми собі придумуємо слова. Усе навколо є, але ми його ще ніяк не назвали. І от зараз ми спробуємо поназивати. Ось ми, пригадуєте, співали колискову «Котику сіренький». Ми зараз придумаємо, як можна назвати те, що ми ще... Ми ж перші люди. От, наприклад, є така тваринка з хвостом, м'явкає, але ми ще не знаємо, як її назвати. Ходить так мяу-мяу-мяу між нами. Як ми її назвемо?
Не котик. Ні.
А давайте називати такими словами, яких у нас нема. Придумувати самі.
Не вука.
М'явука, хай буде м'явука. А тепер Маша придумає, як назвати Як ми біленькі можемо назвати?
Білі.
Білі, хай буде білі. Білі, так? М'явук, котику сіренький?
Білі.
Білі, так, білі. І котик котку волохатий. М'явука, Іванко, назви волохатий. Придумай, як можна назвати. Ми ще ж перші люди, у нас ще нічого не названо. Ми бачимо, що воно таке волосся стирчить, отаке, що шерстка стирчить.
А я можу зробити отак.
А, отаке воно.
Дивіться.
Але ми не знаємо, як це називається.
Дивіться, дивіться, яке в мене стерчить волосся волохате.
Волохатий. От ходить такий волохатий котик. Як ми його назвемо? Волохатість, як ми назвемо?
Вохть. Вохоть.
Хай тепер Іваночкина черга. Як?
Ну,
Торчок.
Стирчакий, так? Хай буде стирчакий.
Стерчалка.
Стирчакий. А як буде ходити?
Хуть.
Хоть, ну це ж, мабуть, треба щось робити. А можна хоч-хоч сказати.
Хоть-хоть.
Ми ж не знаємо, як це. Ми бачимо, що отак от йдуть, так якось ногами переступають.
Туп-туп, туп-туп.
Хай буде хоч-хоч. Хай буде хоч-хоч.
А може хать хоч, хать хоч, або да.
Хать-хоч. Хать-хоч. Цікаво, цікаво. Так. Не хать-хоч, не ходи, не хать-хоч. А по хаті. Як ми назвемо нашу хату? От ми ж тут ніби, правда, у нас ще не хата, а печера, ну нічого, це ніби наша печера. Як ми її назвемо?
Печір.
Печір. Не ходь по печері, так? А як будемо будити? От спить наша ляля, ми бачимо, що хтось...
Ну, почекай. Стю, стю, стю.
Стю?
Не стю.
Не стю, добре. Не стю. А як ми дітей назвемо? Дитинку.
Тю.
Тепер це...
Тю. Ні, ні.
Але це повинно бути трошки схоже, тому що дитинка, вона якась маленька, може щось...
Тю. Тю, тю.
Тому що тю-тю, тому що дітки кажуть тю.
Лала, лала.
О, давайте Лала назвемо.
Лала.
Лала буде... А як ми назвемо спати?
Бати.
Бати.
Лала буде бати.
Лала буде бати.
Буде бат.
Муба.
Мбати, хай буде мбати. От у нас цікава мова утворюється. А котик у нас називається м'явука.
Наука.
А як він буде воркотати? Давайте якось слово назвемо. Дивіться, він сидить такий.
Вов. Вор, вор.
Мрррр, мрррр, мрррр. На що це схоже? Як це слово можна назвати?
Мур. Мур. Схоже на мур.
Мор, мор, мор.
Мор. Мор.
Мор?
Воркотати. Мор. Мор. Мор.
Ну хай буде моркотати. Ну давай прочитаємо тепер, як нашою мовою вийшло.
Мор.
От ми поназивали все, що ми бачимо навколо.
А ну-ка прочитай.
Оце в нас вийшла ця пісенька отака. М'явука скі, м'явука біль, м'явука стерчакий, не хоч По печері. Нехай хоть по печері нестю лалу. Лала буде мувати, мявука моркота. І тепер ми хочемо записати. Ми вже придумали навіть букви. От ми думаємо, в яку сторону писати.
Може, з правого до лівого?
Може, з правого до лівого. Давай спробуємо.
А може, ну давай.
Ми придумали так.
А я буду писати, зараз я напишу село.
Почекай, паночка, ще. Село, напиши справа наліво село. Маша, а ти яке слово б хотіла написати навпаки?
Я хочу яйце.
Давай, напиши яйце навпаки.
Є.
Так, молодці.
Я напишу мама.
А ти що напиши?
Зараз я напишу по іншій стороні.
Давай. О, молодець, ти придумав писати зверху вниз.
Дивись на Машу, дивись на Машу. Дивіться, я зверху вниз написав.
Давай. Зверху вниз, чудово.
Дивіться, нове письмо зверху вниз. А я хочу написати тату, я хочу написати тату.
А як ще можна придумати писати?
Знизу вверх і зліва вправо.
А ви знаєте, я вам зараз покажу, як люди, коли перші, яким чином вони хитро писали.
Ви знаєте, дуже дивно. Як?
Ось дивіться, як вони писали. Отак, як ми. Вони старалися писати у різні сторони. От і зараз я вам покажу, як вони могли писати. Спершу вони почали писати зверху вниз, так як Федько. Вони ж не знали, як писати. Вони не пропускали між словами.
О, У. Літери.
Так, вони писали, ось ви можете це прочитати?
О, я хочу прочитати.
Почекайте, давайте, щоб всі разом.
А давай о, ти косіреньку.
Бачиш?
Косіреньку.
Так, а тепер Федько читай цей, бач, вони...
Тику, бі, лень, ки, й, ко.
А далі ось Машин рядочок. Бачиш, як вони писали? Читай зверху вниз, дивись.
У, в, лу, ха. Не ходи.
По хаті. Бачите, як люди спершу писали, отак вони писали.
Почали писати задом наперед.
Так, але ви знаєте, що зараз навіть деякі люди пишуть отак, задом наперед. Наприклад, в арабських країнах пишуть не так, як ми ось котику, ми пишемо котику, а вони писали отак, як ми пробували навпаки. Подивись, як хитро писали люди. Вони подумали, а давайте писати, щоб руку не відривати, не писати отак, от пишеш, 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 потім підняли ручку знову. А давайте писати туди-сюди, туди-сюди. І ось дивися, як вони написали. Котику сіренький, котику біленький, а в інший рядок, в іншу сторону кий. Бач? Так, а як ви думаєте, чого ми більше пишемо з цього боку в той бік? От ми звикли писати отак.
Тому що так зручніше, дивіться. Тому що, дивіться, щоб не закривати рукою.
Так, я думаю, що справді, коли пишеш, і тоді ти бачиш, що ти пишеш.
Це я хотіла сказати.
Писали. Раніше люди голосні не придумали. Вони писали отаке. От ти можеш, наприклад, щось зрозуміти, що тут написано?
Дай мені, я. Ні. Я.
А ти можеш зрозуміти?
Кипи, ти, о, пи, Ой,
А Федько? Так. Насправді тут пропускали всі голосні. От, наприклад, як написати Маша без голосних? Миши. Миши. А як Федько написати без голосних?
А можна я?
Як, Федько, як написати твоє ім'я без голосних?
Прочитаю тут. Хочеш, я тобі прочитаю? Котик сіренький. Котик.
М'який знак. Так. Ось це я вам хочу про цей малюнок розказати. Пригадуєте, я вам казала, що деякі люди й досі читають з іншого боку. Отак. Це в арабських країнах. І от зробили таку рекламу ядів. Вони хотіли продати свої ліки. І причепили такий великий, ну, такий великий, великий рекламний щит. Ось як би ви прочитали цей щит, що на ньому написано?
Дитина плакала, а потім ліки їй допомогли.
Так, дитина плакала, потім Хворіла, так, бачите, температура, випила ліки і стала здоровенька.
І хворіла.
А знаєте, чому ви так прочитали цю рекламу?
Тому що отак було весело, ліки випила і стало погано.
Правильно. Так от, коли причепили ці картинки в арабських країнах, ніхто ці ліки не купував.